Вітання, вітання, вельмишановне панство! Сьогодні в нас прекрасний день, неділя. Чудова погода за віконечком. Ми бачимо, що хвиль нема, синє море. І це означає, що пора зробити барбекю. Поїхали!
On the Rotterdam trader where the seas
Приблизно десь з чотирнадцятої нуль нуль матроси на чолі з боцманом починають готуватися до барбекю. Вони накололи дрова, підготували вугілля, почали його розпалювати і потім смажити все м'ясо, яке наш чудовий кок їм запропонував сьогодні для барбекю. А в сімнадцять нуль нуль ми вже будемо готові вечеряти.
Ladle swinging, frying pan clang. Cook James is a warrior, the galley gang bang. Food so fierce, no one understands, but James dreams of boobs in his calloused hands.
Такі барбекю ми влаштовуємо приблизно раз на місяць. Це важливо для того, щоб відчути, знаєте, трохи тепла, як вдома. Всі будуть щасливі.
At night, as the waves gently roll, he dreams of a mermaid to soothe his soul.